А що, якщо я скажу тобі, що багато з того, що вважалося магією та містикою, сьогодні вже доведено наукою? Привіт! Мене звати Таня, і ви на моєму каналі Таня Ом Намо. Що, якщо я скажу тобі, що чакри, телепатія, сила думки, пам'ять води – усе це не просто езотеричні концепції, а реальні явища, підтверджені дослідженнями. У цьому відео я розповім про десять речей, які містики знали століттями, але вчені лише нещодавно змогли довести. Дивись до кінця, деякі факти можуть тебе просто шокувати. В езотериці здавна вважалося, що думки матеріальні, і тільки нещодавно квантова фізика підтвердила це. Ефект спостерігача показує, що сама наша увага може змінювати реальність на рівні мікрочастинок. Якщо наші думки впливають на матерію, що це означає для нашого життя? Далі, медитація не просто допомагає розслабитися. Наука довела, що регулярна практика збільшує товщину кори головного мозку, покращує концентрацію та знижує рівень стресу. Це, до речі, підтверджено ем ер те-дослідженнями Гарвардського університету. Йдемо далі. Чи справді у людей є енергетичне поле? Так, сучасні камери можуть зчитувати біоелектричні поля навколо нас. Вода у нашому тілі проводить електрику, і це створює наше біополе. Отже, те, що езотерики називали аурою, насправді реальне фізичне явище. Наступне. Звукові вібрації справді лікують. Мантри, співочі чаші, бинауральні ритми – це не просто містика, а науковий інструмент впливу на мозок. Дослідження показали, що певні звуки можуть змінювати частоту мозкової активності та навіть відновлювати клітини. Чакри співпадають з нервовими центрами. Наука підтвердила, що області наших чакр збігаються з основними нервовими вузлами та ендокринними залозами. Це означає, що стародавні знання були не просто вигадкою, а реальною системою управління тілом. Пам'ять води. Експерименти Масару Емото довели, що вода змінює свою структуру під впливом звуків, думок і емоцій. Якщо наш організм складається на сімдесят відсотків з води, то як на нас впливає те, що ми говоримо і думаємо? Телепатія та синхронізація мозкових хвиль. Дослідження в нейрофізиці показали, що у людей, які знаходяться поруч, можуть синхронізуватися мозкові хвилі. Це означає, що передача думок між людьми не фантастика. Згадайте тільки, як синхронізуються жінки, коли в них період. Наука тільки починає доводити те, що в езотериці відомо століттями.
Ми живемо у світі, який набагато складніший, ніж здається. Колись і вогонь, дощ вважали магією. Якщо тобі цікаві такі теми, підписуйся на канал, став лайк і напиши свій коментар, який з фактів тебе вразив найбільше. Також на моєму каналі ти знайдеш багато різних практик, особливо з кундаліні йоги. Це дуже допоможе тобі тримати твій енергетичний стан на високому рівні. В мене є багато відео для новачків і також багато різних медитацій, які допоможуть покращити тобі якість твого життя. Також я проводжу індивідуальні, персональні онлайн-заняття. Ти можеш написати мені в інстаграмі, ми познайомимося з тобою, домовимось про консультацію, та я проведу для тебе твоє персональне заняття з кундаліні йоги. Також, друзі, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм-канал. До речі, знімайте маленькі коротенькі відоси, де ви практикуєте під мої відео, я буду всіх вас репостити. Друзі, я дякую за те, що ви подивились це відео. Я дякую вам за те, що ви підписались, натиснули лайк та натиснули на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Дякую вам за увагу. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Сатнам!